Я сьогодні до вас з гарною новиною. Всі мене питають останнім часом: Катя, коли в тебе буде підключена автоматизована система оплати по інтенсиву формули продажів від А до Я? Нарешті, друзі, я це зробила. І з сьогоднішнього дня ви можете автоматично оплатити і отримати доступ до мого закритого телеграм-каналу, де всі записані уроки. Ну а тепер трошки екскурсу для тих, хто не в курсі, що в мене є такий продукт, як формула продажів від А до Я. Розповідаю, для кого підходить цей інтенсив. Для фрілансерів це СММники, копірайтери, таргетологи, дизайнери та інші фахівці околомаркетингових ніш. Друге, для експертів будь-якої ніші, які просувають свої послуги або інфопродукти. Для новачків, які планують завести свій блог і продавати на ньому свої послуги чи інфопродукти. Якщо у вас маленький блог, мізерне охоплення в сторіс, ви не знаєте, який контент викладати, щоб у вас були продажі. Якщо ви спеціаліст б'юті-індустрії, ведете блог, а заявок немає. Якщо ви не маркетолог та не продажник, а мама у декреті. Бажаєте заробляти навіть в мікроблозі на своїх послугах та інфопродуктах. Якщо у вас м'яка ніша, ви астропсихолог, астролог, нумеролог, дієтолог, фітнес-тренер, йога-терапевт. Що буде в програмі? Чат зі зворотнім зв'язком від мене, тобто тільки для другого та третього тарифу. Того, з вами назавжди залишиться канал з моїм інтенсивом, тобто ви можете переглядати доступ будь-який зручний для вас день та час. Всього буде 7 бонусів на суму більше $100. Ці уроки будуть в записі, коротко, з прикладами, зі схемами, тільки бери, застосовуй в своєму блозі під свою нішу. Три основні результати, які ви отримаєте. Це інструментарій, який буде завжди генерувати вам заявки на послуги. Тільки та одразу застосовуй мої формули під свою нішу. Ви навчитеся створювати продаючий контент, витрачати на нього не більше години на день, а навіть і менше. Завжди будете знати, як написати прогрів без вигорання. Нарешті зможете заощаджувати свій час, присвячувати його не тільки роботі, але й своїм улюбленим справам та хобі. Вже у вас будуть мої готові формули. Чітко йдете по крокам та продаєте. Ось так працюють мої формули продажів. І саме ось такі суми можна отримати, якщо у вас є стратегія, якщо ваш аккаунт упакован, якщо у вас є аудиторія, а не тільки друзі, брати та сестри, то у вас однозначно будуть продажі. І саме 7 бонусів ви отримаєте при покупці інтенсиву. Перший бонус Доступ до уроків з вами залишиться назавжди. Бонус – це робочий зошит по упаковці сенсів. Тобто саме що ви можете демонструвати в блозі, розкриватися як експерт, як особистість, да? Як ви можете про себе з різних ракурсів розповідати. Саме в цьому вам допоможе мій робочий зошит. Завдяки ньому розпакуйте себе як експерта, як особистість, пропишете свій офер. Завжди у вас будуть ідеї з ваших відповідей для того, щоб публікувати і знати, який контент в соціальних мережах, в сторісах, постах та в рілсах. Зможете сформувати свій продукт та навчитися транслювати саме свої сенси, а не копіювати інших експертів у вашій ніші. Третій бонус – це урок з розбору цільової аудиторії на атоми. Це не табличка, а конкретний інструментарій, який допоможе вам працювати з різними рівнями свідомості вашої аудиторії. Четвертий бонус – це схема продаючого ефіру. В якій цій схемі ви можете продавати свої продукти, а не просто годувати вашу аудиторію корисною інформацією. Корисна інформація по типу Вікіпедія зараз не продає. Вона вас не розкриває як особистість, як експерта. Тут потрібно дещо інше. П'ятий бонус отримують тільки ті, хто придбає другий та саме третій тариф. Задати мені будь-яке питання стосовно вашого блогу. Протягом 2 днів з дня оплати інтенсива ви можете задавати мені питання, а я буду в чаті ці питання відповідати. Шостий бонус. Три схеми з покроковим планом дій, як отримати клієнтів протягом дня. І останній, сьомий бонус, але він також не для всіх тарифів, а для другого та третього. Сьомий бонус – цінний урок на тему, як закривати клієнтів коштовної консультації на інші ваші інфопродукти та послуги. Ви можете пройтися, побачити, які люди пишуть відгуки стосовно цього інтенсиву та й взагалі, що про мене говорять. Друзі, збільшити продажі в будь-якої ніші, продавати реально, якщо задатися ціллю та діяти. Ну і які три тарифи є? Перший тариф називається «Я послухаю». На цьому тарифі йдуть 7 уроків продажів схемами та прикладами. Базовий урок по монетизації. Доступ до уроків з вами залишиться назавжди. Крім того, у вас буде робочий зошит по упаковці сенсів. Також є бонусний урок – розбір цільової аудиторії. Не табличка, а конкретний інструментарій, без якого не буде продажів. Не розібрав вашу цільову аудиторію, ви не зможете продавати, а будете цілитися на всіх. А коли ми цілимося на всіх, то ми не можемо зачепити уваги саме одного представника вашої цільової аудиторії. Тариф називається «Задам питання маркетологу». Туди, окрім того, що йде в перший тариф, додається схема продаючого ефіру, Чотири схеми, як отримати клієнтів протягом дня. Один бонус – це урок, як закривати клієнтів на дорогий продукт з безплатною консультацією. Закритий чат, де ви зможете задавати мені протягом днів з дня оплати інтенсиву будь-яке питання, що стосується просування вашого бізнесу, ваших послуг. Третій тариф, саме останній, хочу індивідуальну зустріч онлайн. Тобто все, що описано в першому та другому тарифах, все це буде на третьому, але окрім цього, у вас буде можливість отримати індивідуальну онлайн-консультацію зі мною. Тобто на цій консультації ми повністю розберемо всі ваші запитання, які ви підготуєте до мене на консультацію, а також побудуємо з вами стратегію по просуванню вашого блогу або проєкту. Як оплатити цей інтенсив? Все достатньо просто. Ви натискаєте на один із вибраних тарифів, отримати доступ. Вас система перекидає на WiFi, ви сплачуєте, потім автоматично вам відкриваються уроки в закритому телеграм-каналі. На цьому все. Якщо у вас залишилися будь-які питання по інтенсиву, або ви не можете, наприклад, відкрити телеграм-канал, ви надсилаєте мені скрін з чеком про оплату, я перевіряю все і додаю вас до телеграм-каналу. Але, як правило, таких питань не було. Всі, хто оплачували, вони автоматично переходили до мого закритого телеграм-каналу з уроками. Їх чекаю. До зустрічі!